Хлопці, а ви Беркут чи ВВ?
Відповідати за цю країну.
Беркут чи ВВ?
Так відповідайте, ми ж вам нічого не
Ви Беркут чи ВВ? ВВ, да?
Свій обов'язок.
Це наші діти стоять.
Та це діти, да.
Наші діти стоять.
Да.
Беркутні ж на всіх уголовників з партії регіонів не хватить. Так вони дітей виставляють, вони їх калічити хочуть.
Це Беркут там отморозки, бандюки. А це ж їм ще діти.
Та вони самі Беркут ненавидять. Вони самі Беркут ненавидять.
Ви ж нормальне світле обличчя, ти його заховав. Зря.
Ви бачите, що пацани по 18 років.
За губернатора.
Дітвора стоїть. Що там
Вони мужчини вони бояться, тому що настоящий мужчина.
А як команду дадуть, що вони будуть робити?
А тоді вже по ділам судитимуть.
Оце це так, так.
Тоді
Все в нас дітвора.
хто,
Та ради Бога, в них діти.
хто нарушив присягу, підніме руку на народ,
А у них же присяга ще дурна така. Окрім того, що.
Є 60 стаття Конституції.
Ну да, ну вони ж її не читають.
Накази не виконуються.
Разом сила! Разом сила!
Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила!
Це хлопці, які стоять в першій черенці. Це наші хлопці, яким ми сьогодні дякуємо за те, що вони прийшли сюди. І хай нікого не вводить в оману їхній грозний вигляд. Ці хлопці стоять тут для того, щоб у разі чого захистити всіх нас. А зараз я хочу надати слово. Доєднався Чернігів!
Свобода! Полтава! Україні слава! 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 Свобода! Полтава! Україні слава!
Дозвольте мені надати слово члену президента бачили попередніх.
Народну раду. І тому, товариство, ми чекаємо на наших народних депутатів, які зараз в тій будівлі. Чекаємо від них вістей. В залежності від того, які новини вони принесуть сюди, ми будемо діяти наступним чином. Якщо Олександр Удовиченко таки наважиться зробити чоловічий крок, написати заяву про відставку, написати заяву про вихід, написати заяву про вихід з Партії регіонів, тоді ми мирним шляхом заходимо в ту будівлю і беремо владу в свої руки. Так? За моїми спинами стоять міліціянти, з якими ми не збираємося битися. Вони так само є українці, вони так само є полтавці. І вони так само, як і інші міліціянти і військовослужбовці, складали присягу на вірність українському народу. За їхніми спинами стоїть кам'яна будівля, в якій заховалась одна людина, яку
Приміщенні собака, а люди на дворі.
Тільки що оголосили, що в підвалі обласної ради облдержадміністрації знаходиться 10 собак.
Не поважають вони
Зараз хто не москаль, то підскакує, хто москаль, але тут теж
І вони що, збираються на людей собак ще пускати?
Щоб ми не так померзли. Ми чекаємо ще кілька хвилин.
Тільки що прийшли з переговорів, вирішили дали 15 хвилин, щоб вони щось вирішили.
Вже 2 місяці, більше як 2 місяці ми вимагаємо на своїй землі справедливості.
Заходять в адміністрацію.
Шановна громада, щойно відбулася зустріч із Олександром Удовиченком, громадянином України. В зустрічі брали участь народний депутат Валерій Головко, фракція «Батьківщина», народний депутат України Юрій Бурмик, фракція партії «Свобода», народний депутат Олег Сиротюк, фракція партії «Свобода», депутат обласної ради, голова обласної організації партії «Удар», помічник народного депутата Віталія Кличка Петро Ворона і народний депутат України від партії «Удар» Сергій Каплін і ваш покірний слуга, голова обласної організації партії «За Україну». Ми чітко поставили перед Удовиченком одну єдину Відставка!
А эти, а может, они просто поменялись и не зашли? Подойди так.
Особисто я, як людина, в якого теща родом із Волині, запропонував абсолютно мирний, абсолютно компромісний варіант, щоб наш Полтавський край, який вже 2 місяці демонструє вміння.
Поки не повезло, скоро положите, скоро вип'єте гріх.
Я пояснюю, вони відходять
Будь ласка, ми домовились ще назад. Жіночка, яка допомагає усім.
Домовились, що поубирають щити, вже багато пішло. Тут Беркуту нема.
Будь ласка, громадяни, відійдіть на нижні ступені.
Так, ну що тут є? Начебто домовились, що ті підуть, а потихеньку народ зайде весь сюди, скільки влізе.
Поки ми не сформуємо повноцінні органи нашої народної влади тут в Полтавщині. Я хотів би нагадати, що наші загони самооборони — це є загони самооборони. Вони є для того, аби захистити простих людей від провокацій, від провокацій зі сторони тих тітушків, яких, знаєте, бувають присилають, так і зі сторони, можливо, міліції. Хоча бачимо, що станом на зараз